Творче об'єднання «Начитай» спільно з Фензін Підвал. Конкурс «Українське м'ясо». Ірина Ясінська. Усе, як ти хотів. Занурила босі ноги у сніг і майже не відчула холоду. Бо хіба може він вільно проступити крізь кригу, якою вкрилася, наче бронею? За стільки років уже зрослася із нею, призвичаїлась. Та зимна кора стала шкірою, одягом та захистом від обридливих дотиків, поглядів, ненависного сміху. Але не від кулаків. Мимоволі піднесла руку до розпухлої посинілої вилиці. Пучки холодних пальців пройшлися набряклою шкірою, скривилась. Пульсуючий біль потягнувся від скроні аж до маківки, продираючись між коренями розтлумаченого, кілька днів немитого і нечесаного волосся. Крутнула головою, намагаючись позбутися того дошкульного сіпання. Судомно вдихнула морозне повітря, прислухалась, чи не чутно важких кроків на дорозі, а тоді різко розвернулась і зайшла в дім. Треба встигнути вечерю приготувати, бо знову відлупцює, а тоді візьме її ззаду, тицяючи обличчям в брудну сковорідку, як два дні тому, коли прийшов близько опівночі, просмерділий алкоголем і парфумами тієї хвойди. «Мантелепа!» Сичав біля вуха, люто й боляче штурхаючи прутнем всередині. «Ти не жінка, ти якась потуроччя, здихля недороблена!» Кусала губи до крові й тамувала стогін, а як вийшов із кухні, захлинулася слізьми та надсадним кашлем. А вже ж, здихля! Всохлася й здрібніла, як мерзле яблуко на високій гілці, поточене хробаком та витіпане вітрами. Мало натерпілась від Петра, то ще й сьогодні та його курва приходила. Клята Валька. Вбрана, як на весілля, напахчена. Зайшла в хату, всілась без запрошення, виклала на неї свої кобилячі балухи, чорним підведені, скривила наваксовані варги й заявила, що вони з Петром давно любляться, тож має вступитися.
Як кажуть, третій зайвий. Сама повинна це розуміти, наче ж не зовсім дурна. Плюнула в душу глузливим реготом, рвучко підвелась і пішла до дверей. Світ потемнів, лунко тріснув і розсунувся клаптями. Потерла обличчя крижаними долонями, аби відігнати спогади. Пригладила масне волосся, що вперто не бажало стягуватися у вузол, і ступила до великого овального стола. Треба щось виправляти в своєму житті. Так далі не може тривати. Сьогодні буде все, як він любить. Тушковане м'ясо зі сливами й гострим перцем, запечена із хрумкою скоринкою вирізка під медово-цибульним соусом і смажені ребра в горіховій посипці. Багато м'яса не буває, так завжди каже Петро. Великий ніж плавно ковзнув, розрізаючи шкіру, прошарок жиру, сполучну тканину та м'яз широкої фасції порубаного на шматки стегна. Анатомічні деталі вона вивчила ще дитиною, коли майже щодня після уроків приходила на роботу до дідуся, патологоанатома місцевого моргу. Вбирала все, як губка, і мріяла про лікарський шлях. Не відступила до медичного універу і успішно закінчила перший курс. Доки одного клятого дня не зустрілася поглядом з темно-сірими очима, що заступили з собою весь світ. Відтоді мрії опинилися у його міцно стиснутому кулаку. Вправно й швидко відділила широкий латеральний та проміжний м'язи від стегнової кістки, нарізала й кинула на пательню. Бризки киплячого жиру рясно скропили поверхню плити, та вона лише знизила плечима. По цимбалах. Сьогодні він навіть не помітить брудної кухні. Жертиме аж до гикавки і не вдавиться, хоч безліч раз уявляла, як великий шматок їжі застрягає в темному проваллі його пащі та прослизає у трахею, перекриваючи доступ повітря. Довкола рота збирається піна, з випнутого підборіддя звисають тягучі нитки слини, а сірі очі скаламучуються, наче брудна вода в калюжі.
Хижо посміхнулась і поворушила лопаткою печеню. Аромат наповнив простору кухню, густий із легкими нотками часнику. Доки тушкуватиметься, то буде час замаринувати ребра і приготувати соус. Годинник на стіні без поспіху відмірював час. Цікаво, чи хоч сьогодні явиться додому раніше. Синоптики обіцяли буревій. Як захурделить, то далі свого носа нічого не вгледить. Сухий колючий вітер жбурляв у обличчя пригоршні снігу. І з кожним кроком іти ставало все важче. Добре, хоч недалеко лишилось. За рогом вулиці його дім. І холодна Зоська Зюзя, почвара, з якою сім років тому мав необережність одружитися. Сильний потік повітря забив подих. Петро зупинився. Обтер мокре від хурделиці обличчя і скривився. А хай тільки сьогодні нічого путнього не приготує, задушить гадину. Або в септик занурить головою, щоб лайном захлинулася. Аж повеселів от тих думок. Затуляючи очі дашком долоні, аби крижані леза снігу не висікли аж до мозку, швидко попрямував вперед. Щойно вступив у хату, здивовано втягнув носом апетитні пахощі, зазирнув на кухню. Розпашіле біля плити нещастя озирнулось через кістляве плече і радісно вищирило дрібні зуби. Нарешті, я вже аж хвилюватись почала. Такий сніговій на вулиці. Не роздягайся, мий руки і сідай вечеряти. Здивовано ковзнув очима по великій тарелі рум'яних реберець, перевів погляд на остогидлу половину. Хіба якесь свято? Видушив над силу. Вона знизила плечима. Усміх повільно розповзся на половину негарного вузького обличчя. Петрові від її вигляду аж недобре стало. Мовчки вийшов із кухні, а коли повернувся, то вже сиділа за накритим столом. Глянув з-під насуплених брів і потягнув до себе тарілку з реберцями. Міцними зубами вгризався у хрумке м'ясо, намагаючись зайвий раз не зустрічатися очима з бридкою Зюзею. Недарма це прізвисько в школі мала. Вже тоді всі бачили, що воно таке.
Соковитий шматок печені зісковзнув із зубців виделки й упав під стіл. Нахилився. Укляк. Із великої металевої миски осклілими вальчиними очима витріщалася скривавлена голова. «Бля!» Протяжно застогнав, вскакуючи зі стільця. «Що за хо...» Слова застрягли в горлі широким лезом ножа, що війшов чітко, просто в сонну артерію. Схопився обома руками за шию, булькнув і заточився до дверей. Пульсуючий потік крові бризкав на стіни, заливав білі кахлі долівки. «Смакувала вечеря», – протягнула наспівом Зося. «Ти ж любиш м'ясо, соковите, солодке, як у твоєї коханої Вальки». Закинула голову, гучно розреготалась. Петро захлинався і повільно осів на землю, судомно здригаючись. Із широко відкритого рота вилетіли бульки кривавої слини. Її холодні пальці стиснули слизьке руків'я ножа. Розмахнулась і вгородила йому в живіт. Випросталась, червоними липкими долонями пригладила волосся, що нарешті слухняно вляглося на голові, і задоволено прицмокнула. «Все, як ти хотів, любий, усе для тебе». Ірина Ясінська. Усе, як ти хотів.